І сталося, коли він був у одному місті. Ось один чоловік, весь у проказі, побачивши Ісуса, впав на лице і благав його. Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. І простягнувши руку, він доторкнувся до нього і сказав: Хочу, будь очищений. І відразу проказа зійшла з нього. І він звелів йому нікому не розповідати. Але піди покажися священникові і принеси за своє очищення, як звелів Мойсей, на свідчення їм. Але чутка про нього розповсюджувалася все більше, і сходилося багато народу слухати й бути зціленим ним від своїх хвороб. Він же відходив у безлюдні місця і молився.